Запас здоров'я та заряд гарного настрою, отримані влітку, здатні безперебійно прослужити людині весь наступний рік. Так вважають у двадцять п'ятому дитсадкові. Щодо настрою, то ніщо так не здатне підняти його, як яскраве і веселе дійство, продовжують. А яке зі свят є найколоритнішим влітку, та ще й у липні? Звісно, Івана Купала. Тож, запросивши до свого сонечка усіх головних дійових осіб купальського вернісажу, вихователі влаштували для дітлашні зустрічі з прекрасним. Коли на святі пахне таємничістю та чарами, неодмінно чекай на русалок. І бути такого не може, щоби там, де чаклують підступні та спокусливі царівни водної гладіні, не об'явився грізний володар підводного царства Водяник. Закликавши собі у помічників мавку та двох пустунів чортенят, герої купальської вечірки просто засипали вихованців сонечка різними іграми, конкурсами та фокусами.
Всі знають, що таке магнит? Магнит що притягує? Желізо. А мене ложка притягується до носа. Давайте всі разом. Раз, два, три. Притягни!
Влітку замало просто гарно повеселитися. Необхідно і про те, аби сили й здоров'я набратися не забути. У двадцять п'ятому садкові стверджують, що знають толк у літньому оздоровленні.
Наші малюки дошкільного закладу «Сонечко» протягом дня перебувають на свіжому повітрі. Тут проходять якраз саме всі оздоровчі такі моменти. Це і проведення ранкової гімнастики, проведення фізкультури на свіжому повітрі, це проведення і різних видів занять, пошуково-дослідницької діяльності, різні екскурсії, подорожі, змагання. І наші вихователі також використовують усі можливості природнього середовища. У спекотні дні вони мають можливість помилуватися і відпочити у затінку дерев, помилуватись красою рідної природи. Але найбільше наші малюки все ж таки полюбляють ігри у пісочниці, а також плескання у басейні. І тому, до речі, ці басейни є у кожній віковій групі. А ще наші малюки полюбляють казкотерапію на свіжому повітрі.
Тим часом купальське свято набирало обертів, у повітрі повіяло любов'ю. Адже як не крути, а у всі часи віночки дівчата не просто так у воду пускали і цвіт папороті не від нудьги вишукували. І як водяник завжди був оточений русалками, так українські дівчата від бою не знали від завзятих парубків.
А ми славні козаки, маєм вуса ось які, Має шаблю на запас, не злякає ворог нас.
Івана Купала – це стародавнє українське свято, яке відзначено вночі перед Івановим днем. Всю ніч дівчата плетуть віночки і пускають на воду, загадуючи бажання. Також парами стрибають через вогнище.
Колись на Івана Купала шукали щастя їхні прабабусі та прадідусі. Нині до народних легенд долучилися самі маленькі мешканці сонечка. І доля обов'язково подарує їм здійснення усього загаданого, переконані вихователі.
Всі хороводи, які водили наші дітки, вони несли в собі і обрядове з однієї сторони значення, а з іншої сторони вони приносили такий національний колорит нашому святу. І ми сміливістю сьогодні можемо сказати, що Івана Купала – це найкраще свято літнього циклу, яке подобається українцям і сподобалось нашим малюкам дошкільного закладу «Сонечко». І, напевно, краще все ж таки думати про міфічну силу наших українських трав, про чарівну силу добрих слів, добрих вчинків. І таким чином ми можемо збагачувати і зміцнювати українські традиції нашого народу.